честь? Що... Я вас перепрошую. А ви хто? Я так і знала. Хто це? Це? Хто він? А хто це? Хто я? Ну за Чор забереш, що? Коїться? Хто це? І ще я зараз вам все поясню. Я співаю. Це коханець. Заміжні жінки. Що? Риза? Чоловік щойно поїхав, а Кокавець тут забув. Так Олег. Знайома ситуація. Сам такий був колись, поки не одружився. Так ви так одружений Недавно. і давно. І дружина просто. Чей? Ваша ситуація непроста. проста. Я? А, вратись, ситуація взагалі не предстає неприємна. Дома... Треба було оце виїхати. Я казав, я ж казав, треба їхати туди. Шико, а? Шитук. Все... Ти ж компишка, да, я з вами повністю згоджу. Та вона. А розумієш, а вона мені... Ні, я буду твоя тільки у себе крабка, все! ааа ха ха Наступного разу береть ситуацію у власні руки. Наступного разу тільки у себе. Я ткажу. На добрай наш.